Доброго дня, пані та панове. Хочу з вами поділитися словом. Мене звати Оля, я з міста Хмельницького. Словом про те, чому не варто ходити до ворожок, чаклунів, екстрасенсів. Що мене наштовхнуло на таку думку? Читаючи Священне Писання в книгі Ісая, 8 главі, я зараз вам навіть його зачитаю. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатись? Хіба питають у мертвих про живих? Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Тобто Священне Писання говорить, що єдине, до кого ми маємо звертатися, це наш Господь, тому що Він створив цю землю і Він все знає, що як відбувається. Хочу все-таки поділитися, що в моєму житті теж була така ситуація, коли я ходила до ворожки, вона викачувала мені яйця, але ці яйця потім були моїми родичами з'їджені. І я тоді ще в церкву не ходила, але коли я прийшла до церкви, то я зрозуміла, що тоді вже Господь показував, на що ти уповаєш, на яйця чи на мене. І хочу вам сказати, ви ж мені зараз можете сказати, що бабушки, вони качають яйця, вони читають молитви. Але ви знаєте, є такий прийом в світі, що якщо ти хочеш обдурити людину, то змішай правду з брехнею. Правда, істина, говорить про те, що Господь проти цього. Істина говорить про те, що це несе за собою наслідки, наслідки смерті, наслідки проклять. А то, що ці ворожки моляться, вони ж прекрасно знають, що вони роблять гріх, і вони неоднократно самі про це говорили. Також священники теж забороняють своїм прихожанам ходити до ворожок. І якщо ви є віруюча людина, якщо ви вважаєте себе православною людиною, ви не маєте ходити до цих людей, тому що це та сфера діяльності, в яку, якщо ти не знаєш, куди ти лізеш, краще не лізти, тому що можна накликати ще більшу біду, ніж з якою ти туди прийшов. А натомість хотіла вам запропонувати, якщо ви вже зверталися до цих бабок, щоб ви покаялися в цьому і звернулися до нашого Господа, тому що Він може зробити все. Він може підняти, воскресити, <laughs> зцілити. І тільки Він, більше ніхто. Дякую вам.